Привіт, прекрасні! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, для чого ви прийшли в цей світ і яка ваша головна місія за датою народження. У кожної людини є своє власне глобальне призначення, заради якого людина прийшла в цей світ. І коли людина його розуміє, вона живе в легкості, удача стає на її сторону, і немов, знаєте, її вищі сили ведуть. І навпаки, коли людина не розуміє свого призначення, скільки всього вона не робила, все складається не так, вона намагається щось змінити, нічого не змінюється. Це, знаєте, як сісти не в той літак, і ти вже, по суті, в дорозі, і ти не можеш нічого зробити. Чому взагалі я можу говорити про призначення? Тому що я сама у власному житті його знайшла. І ще 3 роки тому я не розуміла, чим мені займатися. Я займалась неулюбленою справою. А зараз я засновниця школи духовності, нумеролог, мільйонер в 21 років. І це все завдяки тому, що 3 роки тому я усвідомила, який взагалі глибокий інструмент нумерологія. Що завдяки нумерології, завдяки даті народження ми можемо розкрити всі свої грані і проживати те щасливе життя. Ми можемо дізнатися, яка наша місія, в якій сфері нам рухатись, яке наше призначення. Ми можемо дізнатися, як побудувати щасливі стосунки з собою, з світом, з партнером, з батьками, з дітками і так далі. Також ми можемо дізнатися, як нам заробляти гроші, що їх може блокувати, дізнатися прогноз на рік, да, що нас чекає кожного року життя і як прожити рік максимально щасливо. Тобто цей інструмент дійсно дуже такий об'ємний, глибокий і розкриває всі грані людини. Взагалі можна за датою народження побудувати таку цілу матрицю вашої долі, і в цій матриці кожна цифра відповідає за певну сферу вашого життя. Звісно, сьогодні я не буду детально розповідати, як влаштований цей інструмент, як це розрахувати, але в кінці відео я обов'язково з вами поділюсь, як це можна зробити, тому додивіться до кінця. А сьогодні ми розглянемо маленьку частину вашого дня народження та поговоримо про те, яка ваша глобальна місія, для чого ви прийшли. Дивіться, вам потрібно згадати свій день народження, день, в який ви народилися, і уважно мене слухати. В матриці долі це буде ось ця енергія. Наприклад, я народилась 19 числа, і я запам'ятала собі 19, зараз про неї буду слухати. Окей, давайте почнемо. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або ж 28 числа, ви люди-новатори. Ви дійсно прийшли в цей світ, щоб Не просто придумувати якісь ідеї, а обов'язково їх реалізовувати. Ви люди такі, які, знаєте, от можуть вести за собою велику кількість людей, які мають постійно змінювати картинку життя, мають насолоджуватися життям, да, відчувати ось цю таку, знаєте, дитячу радість і дійсно запускати глобальні зміни, тому що ці енергії свідчать про таку глобальну новизну. Які можуть бути проблеми, що вам може не дозволяти це робити? По-перше, проблеми з самооцінкою. По-друге, оточення. Взагалі, ці люди піддаються впливу інших людей, впливу соціуму і так далі. І дуже важливо для таких людей зрозуміти, а чого я взагалі хочу, чого я взагалі прагну. І якщо ви будете ставати на свій істинний шлях і розуміти, а чого я хочу, прибрати якісь догми, якісь правила, ви будете розуміти, що вам легше йти. Також для таких людей дуже важлива довіра, тому що якщо вони дуже в собі сумніваються, дуже сумніваються там ще в чомусь, на жаль, це не буде виходити. Тому потрібно включати таку тотальну довіру, йти в свої страхи і проявлятися. Також для таких людей характерне зациклення на чомусь одному. Вони можуть дуже зациклитись на грошах, вони можуть дуже зациклитися на своєму партнерові, вони можуть дуже зациклитись на своїх страхах. І їм дуже важливо свою енергію розподіляти екологічно, тому що якщо вони на чомусь одному зациклюються, вони не бачать всього іншого. І для них дуже важливо ось це своє тепло, якого в них дуже багато, екологічно розподіляти. Далі, ті, хто народився 2, 11, 20 та 29 числа, слухайте мене уважно. Ви люди, які гармонізують простір, люди, які здатні об'єднувати інших людей, люди, які здатні показувати істину, які здатні показувати довіру. Тобто ви, знаєте, такі як двійки, у вас є дві сторони медалі. І ваша задача, якби ось ці дві сторони себе, дві сторони світу приймати до цілісної картини. Тому що якщо у вас є такий момент, що ви десь, знаєте, от на людях проявляєтесь ось так, а насправді там за спиною <laughs> взагалі щось інше, да, говорите про цих людей. Все, ви вже живете ці енергії по мінусу. Або ж, наприклад, ви дуже боїтесь, що вас побачать от таким, як ви є. Це теж мінусовий прояв цих енергій. Плюс, особливо, якщо у вас є одинадцятка, у вас велика кількість енергії. Ви лідер, ви маєте вести за собою людей, ви маєте завжди бути в русі. А якщо у вас є застій, трудоголізм, так, теж один із проявів, коли енергія йде не туди. В них взагалі такий цикл: або я трудоголік, або я в апатії. Дуже важливо в ці стани не заходити, вміти відпочивати, вміти розуміти, коли треба дати собі паузу, коли потрібно дати собі оновлення і так далі. Також ці люди пов'язані з родом, з родовою системою. У вас є така велика місія – це зрозуміти таланти свого роду, карму свого роду, трансформувати її і зрости з цього таку велику силу і передати далі. Передати в першу чергу, запустити це в своєму житті, передати далі це своїм діткам і так далі. От, дуже важливо не тримати образи на своїх близьких, да, тобто їх зцілювати, пропрацьовувати різними способами. Якщо ми поговоримо про тих, хто народжений 3, 12 та 21 числа, це люди, які прийшли в цей світ для масштабу, для того, щоб показати, що така краса, і, звісно, для того, щоб не просто існувати, а прям жити наповну, прям, знаєте, насолоджуватись. Тому що це люди такі, які люблять матерію, які люблять гроші. І для них, звісно, гроші дуже-дуже-дуже важливі. Але тут важливо прибирати контроль, тому що ці люди, вони здатні все тримати в контролі, під контролем, так? І їм здається, що якщо вони зараз відпустять контроль, все рухне. Але насправді, якраз таки в довірі, да, більше в легкості, вони будуть досягати своїх цілей. Плюс їм дуже важливо навчитися ставити себе на перше місце. Вони дуже часто себе знецінюють, дуже часто вони ставлять на місце роботу, сім'ю, не знаю, якісь потреби інших людей, а про себе дійсно забувають. І потім вони починають іншим людям там допомагати, працювати не через профіцит свого ресурсу, своєї енергії, а саме через дефіцити. А також ці люди дуже часто працюють з людьми, дуже часто, особливо з жінками, і також вони пов'язані з веденням блогу, тобто з якимось масштабом. Це ведення блогу, це іноземні мови, це робота з іноземними компаніями, це подорожі і так далі, тому що для них ось це таке розширення масштаб дуже-дуже важливо. Далі, ті, хто народився 4, 13 та 22 числа, дуже цікаві люди. Насправді, здається, що вони такі дуже відповідальні, вони прагнуть, щоб все було чітко, вони такі більш практичні. От, але це люди, для яких постійно потрібно щось вибудовувати. Тобто це люди, які не можуть сидіти без діла, їм потрібно завжди щось створювати, чи то сім'ю, чи то бізнес, чи то щось новеньке. І якраз таки новеньке їм постійно треба пробувати. Да? Цикл за циклом щось оновлювати і обов'язково відпускати те, що вже віджило. Це їхня велика кармічна задача – відпустити те, що от вже їм не служить. А можливо, навіть якусь людину, можливо, старі упередження, які їх тягнуть вниз. Вони так довго бояться, сидять в зоні свого комфорту і не можуть рухатись далі. Але при цьому в них має бути такий баланс. Тобто, здається, що вони такі відповідальні, суперчіткі, такі, знаєте, строгі. Але інша їхня грань – це ось така легкість і довіра, коли вони це балансують. Тобто в них не має бути перекосу в таку холоднокровність і таку чіткість, і при цьому не має бути такої дитячої позиції, тому що якщо теж розглянути один із мінусів цих енергій, це якраз таки така інфантильність, це люди, які дуже часто кажуть, я не можу, я не хочу. І плюс це люди, які дуже часто живуть у внутрішній несвободі, і їм завжди здається, що їх зовні всі навколо обмежують, що робота у них не така, графік не такий, Людина, там, з якою вони живуть, партнер теж не така, тому що вона постійно обмежує, але насправді нас не може ніхто обмежити, поки ми самі себе не обмежимо всередині. На жаль, це, можливо, десь складно усвідомити, але це так є. Далі, ті, хто народився 5, 14, 23 числа, слухайте мене уважно. Ви люди, які прийшли для двох речей. Перше – це пізнати, що таке помірність, тобто перестати жити в хаосі, перестати бажати все й одразу. Да? Я розумію, <laughs> що ви хочете захопити цей світ, ви хочете дуже багато всього, і це круто. Але усвідомити, що мрії здійснюються крок за кроком, що десь потрібно більше часу, тому що дійсно в мінусі може бути така непомірність, хаос. Один раз зробила, а чому не вийшло і так далі. Друга задача – це передача знань. Інше питання, а чому люди з такими енергіями не передають знання? А тому що в них може бути синдром самозванця. А може бути таке, що вони думають, так, я ще мало знаю, треба підвчитися, треба ще одну книжку прочитати, ще один курс пройти, і завжди-завжди цього мало. Плюс такі люди дуже часто тягнуть негативні програми від своїх батьків. Тобто, насправді, це люди, які дуже можуть бути залежні від своєї сім'ї або можуть мати образи на свою сім'ю. І теж десь там можуть тягнутися програми, що я там поки <laughs> не отримую там 3 освіти, я не зможу передавати свої знання, що я якась не така, що ще там не ідеально і так далі. І внаслідок цього людина може не передавати свої знання. Хоча в такої людини дуже сильний голос, да, голос – це її суперсила, і потрібно через голос проявлятися, передавати свої знання. Це люди, які дуже легко якісь складні речі пояснюють простими словами. Але внаслідок ось цього внутрішньої їхньої неідеальності вони це не роблять, на жаль. Далі, ті, хто народжені 6, 15, 24 числа, у вас величезна задача – це принести в цей світ любов. Але в першу чергу потрібно полюбити, прийняти себе і далі це продавати у світ. У таких людей дійсно є своє бачення, є своє бачення любові, є своє бачення краси. Вони класно об'єднують людей, вони чудово облаштовують простір. І це їхня велика суперсила – насправді працювати з людьми, тому що їм дуже легко працювати. Звісно, якщо є мінус цих енергій, то люди навпаки закриті. Вони закриті емоційно, вони там не спілкуються, у них немає друзів, це теж один з мінусів. Також це перфекціоністи. У них дуже часто немає результатів, тому що вони дуже до себе прискіпливі. І їм десь важливо ось цей момент відпускати, та, тому що чим більше вони прагнуть до якогось ідеального образу, тим далі якби від них йде цей образ. Дійсно, для них важливо, щоб було гарно, важливо, щоб було там естетично, да, в якихось межах там норми, так? Але буває таке, що вони щось не реалізують, тому що вони думають, що ще не ідеально, ще не ідеально, і це от таке їхнє замкнуте коло. Також ці люди не вміють обирати. На жаль, це їхній мінус, вони постійно думають, так, навіть у рутині, а що мені одягнути, а куди мені піти? І вони дуже багато енергії на це витрачають. І їм дуже важливо <laughs> зрозуміти, що потрібно навчитись обирати навіть, ну тобто, тут чому людина не може обрати? В першу чергу є якась недовіра собі, тому що людина з там 6-15 енергії, коли робить вибір, вона завжди дивиться зовні.
Вона там в когось запитує, комусь телефонує, а чи так мені зробити, а чи так. Тобто вона дуже спирається на людей, а потрібно спиратись на свої внутрішні відчуття. Ну і, звісно, ваша велика місія – це об'єднувати людей, з ними взаємодіяти. По суті, ваші гроші будуть приходити через взаємодію з людьми і через створення краси, через організацію чогось красивого і так далі. Далі. 7, 16 енергія та 25. Хто народився, ви просто неймовірні енерджайзери, <laughs> ви люди такі дуже заряджені в житті, духовні лідери, люди, які начебто прийшли для чогось матеріального, для того, щоб побудувати свій бізнес, обов'язково працювати на себе, щоб вести за собою людей, стати таким переможцем, да, в своєму житті, але при цьому у вас ще стоїть велика духовна місія. Ви маєте пізнати і матеріальне, і духовне, духовну складову свого життя. Дуже важливо вам навчитися відпускати, да, от, не те, що відпускати, от прийняти всі свої трансформаційні періоди в житті як великий ріст. І чому я кажу, що ви класний духовний лідер? Тому що коли ви самі проходите якісь важкі періоди в житті, ви потім можете показати іншим людям, що зміни – це не страшно, що зміни – це класно, що кожен, здавалося б, наш спад – це насправді наша велика точка росту, тому що ми не можемо зрости, коли ну, у нас немає помилок, у нас немає ніяких проблем, насправді, дійсно, от коли все йде рівно, ну так навіть не може бути. От, плюс семірки – це люди, яким постійно потрібно займатися спортом, да, в них має бути якась активність, тому що в них дійсно теж, от пам'ятаєте, як в одинадцяток, велика кількість енергії. Але в чому різниця? Одинадцятка – це більше енергія до мами, да, вона така жіноча. І одинадцятки схильні агресію, да, от нереалізований потенціал проявляти всередину себе. Тобто вони постійно живуть в такому внутрішньому конфлікті, ой, там я якась не така, там тра-та-та-та-та. А семірка – це людина, яка викидає агресію у всесвіт. Вона довго накопичує, потім її викидає. От. Далі, для тих, хто народився 8 числа, для тих, хто народився 17 та 26 числа. Хто це? Це люди справедливості, чесності, законів і проявлення. Це люди, які бачать <laughs> весь корінь проблем, які є, тому вони теж можуть працювати з людьми саме так чітко, структуровано. Якщо до них людина звернеться з якимось запитом, вони чітко скажуть, так, ось тут, да, от в цьому проблема, так, то це вирішує. Також це люди, яким дуже важливо бути чесним. Чесним з собою, чесним своїм партнером, чесним з державою. Тому якщо ви будуєте свій бізнес, він має бути екологічним. Тут не має бути шкоди собі, світу, живим істотам і так далі, ви маєте офіційно працювати і так далі. Також це люди, які дуже часто не розуміють, ну, ходять по колу, вони не розуміють, чому їхній урок. Тому що якщо ми перевернемо вісьмірку, це таке замкнуте коло, і люди дуже часто ходять, да, і не розуміють, так скажемо, карму, причинно-наслідковий зв'язок, а він для них дуже важливий. Тобто вони ходять і не можуть, потрапляють в одні й ті ж самі ситуації і не можуть зрозуміти, що їм треба. І в цих ситуаціях їм важливо зрозуміти, а які в цій ситуації мій урок. І через це вони завжди будуть зростати, виходити на рівень вище.
Плюс вісьмірка. Це люди, борці за справедливість. Їм потрібно зрозуміти, що, по суті, можна сказати, що немає справедливості, тому що є закон карми, що все не так просто в житті відбувається, да? Що є на це певні причини, що ми це десь заклали, ми це створили, наприклад, своїм внутрішнім станом, своєю енергією і так далі. От. І коли вони так будуть дивитися на життя, все буде складатися простіше. Плюс, особливо для тих, хто народився 17-го, послухайте мене уважно, ваша задача в проявленні. А ви не маєте жити сіре життя. Ви маєте проявлятися, заявляти про себе, багато говорити, співати, да, розкачувати свій голос, тому що це енергія зірки. Також дуже важлива ось ця внутрішня зірка, да, ось ця ваша внутрішня впевненість, яку ви несете у цей світ, і показуєте, що от, да, я сяю. Ви можете навіть, знаєте, бути людиною, яка хоче там якийсь яскравий одяг одягати. Це класно, це круто, ви маєте це реалізовувати. Обов'язково не ховатися, не закриватися від світу, а проявляти цей потенціал. А далі народжені 9, 18 числа. Що це за люди? Це люди, які прийшли в цей світ для того, щоб розкрити свою мудрість. Ця мудрість у них є, але вони можуть її приховувати. В них можуть бути проблеми з самоцінністю, їм завжди от всередині є такий момент недо, мене недостатньо, мені треба ще більше, а я там боюсь. Так? Дуже часто у таких людей навіть страхи не їхні, а нав'язані. І їхня задача пройти через свій страх, прибрати ілюзії і почати передавати знання. Але вони можуть передавати знання при двох умовах. Давайте розберемо. Перша умова, коли вони прокачають свою цінність, вони зрозуміють, що кожна людина цінна, немає нецінних людей, тому що кожна людина прийшла, душа прийшла своєю задачею, і вона несе якусь тут, якусь місію свою. Немає непотрібних людей, вони всі тут для чогось, ми сюди просто так не можемо прийти. От. І другий момент – це людина має собі в першу чергу підсвітити шлях. От якщо вона свій шлях зрозуміє, от все, це мій вектор, я по ньому йду. Тоді людина зможе іншим це показувати. Тому що якщо вона сама, знаєте, така потеряшка, вона не знає, куди їй рухатись, то вона іншим людям не зможе, на жаль, цього показати. Плюс дев'ятки – це люди, знаєте, такі унікальності. Тобто їм потрібно робити так, як ще ніхто не робив. От зробити, не знаю, такі коврики для йоги, яких ще ніхто ніколи не робив. І вони мають цю унікальність приймати, да, реалізовувати, тому що десь, можливо, вони теж не роблять, тому що немає їхньої унікальності. Ну, от вони не хочуть, як всі робити. І їм важливо зрозуміти, що це класно. Що, ну, а чому б ні? І обов'язково це реалізовувати.
Так, ми розібрали з вами всі можливі енергії, і це був лише 1% взагалі від матриці долі. Я вам коротенько розповіла. Так, ну що, ми з вами поговорили трішки про енергії. Насправді я вам розповіла всього 1% інформації. Я знаю, що тут у мене є прекрасні душі, які хочуть пізнати цей інструмент глибше. Люди, які хочуть більше дізнатися про матрицю, її розрахувати, її зрозуміти. Тому для вас є неймовірна новина. Ви можете зараз перейти за посиланням і написати мені кодове слово «душа». Або ж зараз з'явиться QR-код, ви можете його просканувати і написати мені в Instagram. І я вам розповім, як ви можете це зробити, як ви можете розрахувати свою матрицю долі, тому що, уявіть, сьогодні ми трішечки з вами розібрали, а матриця долі, вона об'ємна, можемо подивитись різні сфери, детально фінанси, стосунки з собою, світом, з партнером і так далі. Подивитися навіть тему здоров'я, тему прогнозування, да, що нас чекає на кожен рік життя. Тобто, дійсно, цей інструмент максимально глибокий, і я тут для того, щоб вас в нього привести. Все, тому скоро зустрінемось.